Вітаю! Сьогодні ми розглянемо фізичний вимельбух на тему динаміка і навчимося знаходити фізичні явища у повсякденних ситуаціях. Ми разом дослідимо, як закони Ньютона, сили тертя, інерція та інші поняття динаміки проявляються у нашому світі. Отже, фізичний вимельбух – це така ілюстрація, яка насичена різноманітними об'єктами та подіями. Тут ми бачимо приклади дії фізичних законів у різних життєвих ситуаціях. Ось наш вимельбух. На ньому зображено міський майданчик, парк атракціонів, будівництво, а також космос. У кожній сцені заховані приклади фізичних явищ. Давайте розглянемо кілька прикладів, щоб краще зрозуміти, як працюють закони фізики. Приклад 1. Автомобіль і гальмування. Подивіться на автомобіль, який гальмує біля світлофора. Тут діє сила тертя, яка сповільнює рух автомобіля. Це ілюстрація до другого закону Ньютона. Чим більша маса автомобіля, тим більше сили треба прикласти для його зупинки. Приклад 2. Діти на гойдалці. Ось діти на гойдалці. Гойдалка працює як важіль. Завдяки сили тяжіння і прикладеній силі ми бачимо, як рухається тіло. Тут проявляється рівновага моментів сили. Приклад 3. Ковзанка та інерція. На ковзанці людина штовхає іншого, і він рухається далі за інерцією. Це демонструє перший закон Ньютона. Тіло продовжує рух, допоки на нього не подіє будь-яка зовнішня сила. Приклад 4. Подивіться на ракету, яка злітає. Тут діє третій закон Ньютона, кожній дії є рівна і протилежна протидія. Газ виштовхується вниз, а ракета рухається вгору. Тепер ваша черга. Подивіться на ілюстрацію, спробуйте знайти такі явища. Перше. Де не зображені дії сили тертя? Друге. Знайди приклад дії сили тяжіння. Третє. Покажіть, як об'єкти рухаються за інерцією. Четверте. Як працює блок на будівництві. Отож, фізичний вимельбух – це чудовий спосіб вивчити фізику через спостереження за реальними ситуаціями. Сподіваюсь, вам було цікаво шукати фізичні явища на нашій ілюстрації. Не бійтеся ставити запитання і досліджувати світ, адже фізика, вона повсюди і вона навколо нас. До нових зустрічей!